Проблеми з печінкою, ожиріння з'являються вже тоді, коли людина ще нічого не відчуває. Варто звернути увагу на такі симптоми: свербіж в стопах, біль, печіння в стопах, поганий запах від ніг, поганий запах шкарпеток, поганий запах взуття. Все це говорить про те, що печінка не може справитися. Вона не виводить ту кількість токсинів, яка є в організмі. Наступне, коли є проблема з печінкою, це завжди дисбаланс мікрофлори. Це сприятливе середовище для того, щоб грибки себе почували дуже добре. Тоді вони процвітають в організмі. Звідси лупа, псоріаз, грибок нігтів, грибок стоп, різні проблеми зі шкірою. Все, що лущиться, все, що мокне, якісь висипання на шкірі, все це пов'язане з грибком. І відходи життєдіяльності грибків, вони дуже токсичні, вони дуже закисляють наш організм. Тому для відновлення печінки треба тільки комплексний підхід. Необхідно обов'язково міняти раціон харчування. І міняти його необхідно в бік лужності. Наступне – обов'язково налагоджувати водний баланс. Мінімум це 30 мл води на кілограм ваги хорошої біодоступної води. Обов'язково налагоджуємо відтік жовчі, робимо очищення організму, очищення кишківника, відновлюємо роботу шлунково-кишкового тракту. А кому цікаве комплексне відновлення печінки, ви можете в коментарях під відео писати «хочу», а краще відразу пишіть мені в приватні повідомлення.